Є диво сад на світі, про нього знають діти. Тут і літом, і зимою друзі поруч всі зі мною. Добре нам живеться тут, а в садочку тім ростуть не черешні й апельсинки, а Андрійки і Максимки. Тут ростуть не апельсинки, а Вікусі і Христинки. І шумлять тут не листочки, а дитячі голосочки. Наш чудовий садівник на ім'я нас скликать звик. Здогадались, хто вона? Це наша вихователька. Помагають їй завжди кухарі, пралі і нянечки, і сестра медична, і керівник музичний. А зоветься наш садок дружно й весело. Дзвінок. Всіх запрошуємо до нас у садок у добрий час.